Доброго ранку, друзі! Сьогодні в прямому ефірі дякуємо захисникам за захист та за те, що вони виборюють нам волю. Поетичне волонтерство, не забуваємо донатити. Доброго раночку всім. Гарного осіннього ранку, гарного початку і смачної кави. Будемо читати вірші. Напишіть, будь ласка, чи мене чути, бо я не знаю. В коментарях наші волонтери пишуть актуальні збори, тому не забуваємо, що у нас йде війна, і ми можемо допомогти, кожен може долучитися до того, щоб пришвидшити перемогу. Починаємо читати. Ковточок чаю. Багатостраждальна моя Україна, ти вистоїш, зможеш в пощадній війні. Не буде журитись червона калина, а будуть співати пісень солов'ї. Багатостраждальна моя Україна, ти в серці назавжди моїм проросла. Твоя я краплинка, твоя я дитина. І в скронях пульсує, триває війна.
Багатостраждальна моя Україна. Ніхто не зламає тебе, тільки вір. Ми діти твої сили й правди єдині, коли точить зуби на нас хижий звір. Багатостраждальна моя Україна, зі сталі і з болю, за волю з руїн. Не впадеш ніколи на збиті коліна, вставала, боролась за волю всі дні. Багатостраждальна моя Україна, незламна, замучена рідна земля. Молюся за доньку, за кожного сина, що край наш боронять від лиха щодня. Багатостраждальна моя Україна. Доброго раночку тим, хто долучається. Напишіть, будь ласка, чи мене чути, бо маю трошки осівший голос і не знаю, як воно читається, трошки прихворіла. <clears throat> Зачитаю свій найулюбленіший вірш. Настане день, коли блакитне небо загроза не нестиме із-за хмар. Настане мир, і діточкам не треба панічно швидко всіх спускать в підвал. Настане день, і буде перемога. Пшениця проросте знов золота, розвіє вітерець усі тривоги. Незламна Україна і свята. Настане день, впадемо на коліна, в молитвах вдячність будемо нести. Ми, ми сильні, ми незламні, завжди вільні. Нас захищають мужні сини. Настане день, коли пташки щасливо співати будуть на своїй землі, коли вони розправлять вільно крила. Я вірю в день, коли настане мир. Дуже дякую, що ви відписуєте. Доброго раночку всім. Дякуємо нашим захисникам за захист і за те, що ми маємо ранок у вільній країні. Молитви. Молися, мамо, ти мій оберіг. Від болю і шрамів, щоб Господь зберіг. Молися, тато, ти моя броня. Нас тут багато, це страшна війна. Молися, сину, маму бережи, як пісня линуть ваші молитви.
Молися, доню, ніжно обійму. Я мужній воїн, я вас всіх люблю. Молися, ненько, ти ж мій оберіг. Прийду раненько я на твій поріг. Нас рятували ваші молитви, хоч маєм шрами, все ж перемогли. Хай цей вірш буде символічним, і мрія кожного українця здійсниться якнайшвидше, щоб всі наші захисники, захисниці повернулися додому. Молимося за них, завжди згадуємо їх у молитві і дякуємо їм за те, що вони нас захищають. Тому не забуваємо донатити, не буває маленьких донатів, буває лише байдужість. Тому донатимо, поширюємо ефіри і, і все буде добре, якщо кожен буде з нас долучатися. Я дякую, мужній солдате, за силу, за лють боротьбу. За волю стоїш з автоматом, сьогодні ти в страшнім бою. Країна вся наша в руїнах, а ворог нещадно все б'є. Ви ангели наші, ви сила, і ми відвоюєм своє. І буде червона калина знов квітнути буйно в гаю. За доньку, за кожного сина, що волю здобув у бою. І будуть пісні солов'їні співати бабуся й дитя. За правду свою, Україну, за волю святу, за життя. Згадаємо тих, хто і тихо гіркою сльозою, згадаємо тих, хто в бою. В обіймах сьогодні у Бога загинув за землю свою. І щоб ворогам проклятим не вдертися в рідний дім, герої боронять Харків, Херсон, Миколаїв, Львів. За кожен куточок держави, за волю, за мир майбуття. Йдете ви лісами, полями, я дякую вам за життя. Хай, буд... Хай Бог буде поруч із вами, бронею хай стане в бою. І ми тут усі молитвами за рідну країну свою. Дякуємо кожному захиснику та захисниці, кожному волонтеру, кожному рятівнику.
кожному лікарю, який допомагає здобути перемогу. Я думаю, кожен з нас є дотичним до того, щоб пришвидшити цю перемогу. Кожен з нас робить маленькі, маленькі, великі кроки, великий свій внесок в перемогу. Подивися, Боже, де межа? Може, я чогось не розумію? Ріжуть Україну без ножа, недолюди без душі та віри. Палять Україну мою ті, хто тебе із серця вирвав з кров'ю. Боже, знаю, теж ми не святі, тільки ми до тебе йдем з любов'ю. Топлять Україну чути плач, на які ще злочини чекати. Це насильство здійснює палач. Боже, поможи протистояти. Так. Дякую кожному, хто долучається до поетичного волонтерства. Доброго раночку, хто долучився. Сьогодні ми дякуємо нашим захисникам за захист. Читаємо вірші і робимо невеличкі донати. Кожен, хто може задонатити, яку суму на даний момент може задонатити, це теж великий внесок. Це теж великий внесок. У мене, не знаю, чомусь так поезія, не дуже її вибрала, але вона сьогодні більш побудована на таким, ну, на вірі в Бога, на молитві, тому що я вважаю, що молитва має силу. Ну, тому я так вважаю. Тому будемо читати далі. Я писала листи до Бога, я шукала Його в собі. Потребуємо допомоги, щоб не згинути у ярмі. Я читала молитву тихо, ніби тишу збудила я. Ходить, бродить повсюду лихо, а ми славим Твоє ім'я.
Я зізналася щиро Богу, що згубилась поміж образ, що шукала свою дорогу в цей тяжкий для народу час, що хотіла би об'єднатись і молитись щодень, щоніч, і назавжди разом зостатись, попри тисячі протиріч. Я писала листи до Бога, янгол руку мою тримав. Потребуємо допомоги, ворог спокій назавжди вкрав. І мовчав наш Господь щоразу, все читаючи ті листи. Він шукав поміж нами фразу: Боже, вдячний за все, прости. Об'єднала біда в родину наш народ в ці тяжкі часи. Всі молились за Україну, Отче наш, цю війну спини. Я писала листи до Бога. Боже, дякую і пробач. Потребуємо допомоги. Чуєш, Боже, дитячий плач. Бог все чув і, звичайно, бачив. Бог мені на той лист писав: я давно вже тебе пробачив. Я листи всі твої читав. Просто болю вже так багато, ціле море вже сліз твоїх. Буде кожному з них розплата. Це найтяжчий у світі гріх. Я сльозами умилась рано, дописала свого листа. Ця війна є найглибшим шрамом. Боже, в чому ж моя вина? Підписала твоя дитина. Вибач, батьку, душевний плач. Так писала листи країна, світ сторонній лише глядач. Україна молилась тихо, і босоніж до Бога йшла. Отче наш, зупини це лихо, хай закінчиться ця війна. Мій Господь, я тепер руїна, тільки все ж таки вільна я. Підписалася Україна, Боже, славим Твоє ім'я. На жаль, <clears throat> війна насправді є найглибшим шрамом в нашому житті, найглибшими болючими спогадами, болючою реальністю. Тому тримаємося разом, об'єднуємося, допомагаємо, і буде перемога, і буде все добре.
І кожен з нас зараз усвідомлює цінність волі, цінність того, що ми колись мали. Тому доброго раночку всім, хто приєднався. Продовжуємо наше поетичне волонтерство. Ем. Знову вірш присвята солдатові. Ну, такий, я думаю, життєва історія. Не знаю, чомусь я його написала з такою думкою, що дуже багато жінок, які вагітні, чекають своїх чоловіків з війни. Тому такий тоді з'явився вірш. Привіт! Ти як? Так хочеться до тебе куточків уст торкатися вночі. Між нами відстань, ти тримаєш небо. Десь там на полі бою, на межі. Я тут сама, читаючи молитву, щоб ти до нас вернувся із війни. Ти маєш жити, всі ми маємо жити. Такої завдали нам вже біди. У нас свій фронт, ми волонтерим всюди, а ти із побратимами у бій. Щоб щастя мали українські люди у вільнім краю на землі своїй. Привіт, ти як? Тримайся, я чекаю. Нас буде троє, чуєш, лиш живи. Молюся, рідний, Господа благаю, усіх захисників ти бережи. Вітають побратими, станеш татом, а ти крізь сльози усміхнешся їм. Вже зовсім близько переможна дата. Дзвінок завершив і пішов у бій. Я бажаю всім, хто чекає, дочекатися своїх янголів, захисників з перемогою і захисниць. Не забуваємо, що і захисниць на фронті сьогодні дуже-дуже багато.
Стою на перехресті власних дум. Морозить надто, болем б'ють новини. Сплелись у серці молитви та сум, і крик німий у небо щохвилини. Немає дня, щоб не зазнала втрат. Понівечена ворогом країна. Цинічне сьогодення, автомат. Чому з життям прощається дитина? Ось тільки Умань рідних провела в останню путь надривним плачем диким. Дніпро, Чернігів, села і міста. Це небо вже здригається від крику. Херсон сьогодні ріжуть без ножа. Там справжнє пекло втратами новими. Людського горя стерлася межа. Чатує смерть невинних щохвилини. І небо розтрясає людський плач. Молитва обірвалася війною. Коли ти вже зупинишся, палач, нап'єшся вдосталь ти людської крові. Стою на роздоріжжі власних дум. Морозить надто біль за Україну. Надривний плач і невимовний сум, молитва, страх і зболені новини. Читаєш, пишеш, плачеш і кричиш. Чому така вже українська доля? Здається, що і Бог, і світ мовчить, коли нас нищать за українську волю. Ось такий вірш. Нагадую, що в коментарях ми маємо е, рахунки, карти актуальних зборів, тому долучаємося, щоб пришвидшити перемогу і щоб наше українське небо нарешті стало мирним. Раночку вам доброго, мирного дня, це саме основне, і смачної кави. Зачитаю ще декілька віршів, не знаю, скільки, як, який час мене не показує в прямому ефірі, тому, тому ось так. Трошечки поправлю.
Пишіть, кричіть, благайте і моліться за тих, хто там малює кров'ю мир. Не чує серце, а яка різниця? Я душу болем стерла всю до дир. Пишіть думки, пісні, вірші й прозу. Це наша мова, правда наша, біль. Ми всі приймаємо горе в мегадозах. Нас ворог атакує звідусіль. Пишіть, кричіть, благайте і моліться. За З С У, за всіх, хто там за нас. До нас прийшла орда жорстока, вбивці. Єднайтесь, люди, не чекає час. Єднайтесь, люди, бо дійсно час не чекає. Зачитаю ще, напевно, два-три вірші і будемо завершувати на сьогодні прямий ефір, але не завершуємо поетичне волонтерство. Наші волонтери виходять в прямі ефіри щодня. Підтримуйте, переглядайте і тримаємося разом. Війна болить кожному з нас. Війна гуде, гуляє смерть довкола. Болить душа, до Бога черга знов. Навіщо говорили, що ніколи? Ніколи не прольється наша кров. І знову немовля, і знову обстріл. Горять будинки швидко і дотла. І стигне в жил, кров хоронить осінь. Людей, що вбив нещадно сатана. Дуріє ворог, не прийде до тями. Могили множить на моїй землі. Вмирають від атак щодня містяни. Осіннє листя топиться в крові. Цей вірш був написаний в тому році, але, на жаль, на жаль, він і досі є актуальним. Хто не бачив війни, той настільки не зможе відчути. Весь цей біль, весь цей страх, що щоденно нас огортає. Коли знаєш, що ти вже ніколи не зможеш забути, як ворожі ракети мирних людей вбивають.
Як будинки вгоріли і сипали стіни додолу. З-під завалів людей рятували звичайні містяни. Як найкращі сини України ставали до бою. Серце разом, душа, серце, розум, душа вже не в змозі прийти до тями. Щось зламалось в душі, більше року війна триває. Влаштували потоп, як так статись могло, скажи. І на землю святу вдерлась диких шакалів зграя. Світ чекає чогось, його захист лише міражі. Цей вірш є дуже болючим, бо написаний був того літа двадцять третього року, коли ворог зробив тероризм і екоцид, зруйнувавши Каховську ГЕС. Цей потоп дуже боляче вдарив по, скажімо, по якійсь вірі, що все це швидко закінчиться, що ворог не буде аж настільки пробивати дно, але, на жаль, вони щодня нам доводять, що немає межі їхньої жорстокості і цинічності. Тому об'єднуємося, донатимо, підтримуємо наших захисників, підтримуємо наших волонтерів, підтримуємо тих, хто потребує нашої підтримки. Щось в мене всі вірші, як на підбір, сьогодні сумні, але така в нас реальність, тому, тому, тому зачитаю вам, напевно, останній вірш на сьогодні. Скажи, за що ти, Іроде проклятий, це місто атакуєш вже щодня. Летять ракети, щоб життя забрати, то за наказом чорта із Кремля. За що вбивали ви дітей дворічних, ховали їх з дорослими людьми. Кривавим після наречуть сторіччя цієї неминучої біди. Щодня вбивають мирних українців, і хлопці наші гинуть у боях. Ракети, БТРи, гаубиці. Стоять ворожі танки у полях.
Щоночі прилітає по кварталах, обвалюється сотню знов життів. Хіба вам вороги смертей замало? Людей нема, будинок ще згорів. Сьогодні Запоріжжя знов палає, ракети вбивчі ворог запустив. Там смерть в дитячі очі зазирає. Війна забрала тисячі життів. Це був останній вірш, який я читала. Цей вірш був присвячений місту Запоріжжю, бо пам'ятаю, що був такий період, що Запоріжжя атакували майже, майже щодня, і там були дуже-дуже великі втрати, і тому написався цей вірш. Але, звичайно, звичайно, кожне місто нашої країни зараз під прицілом у ворога, але, дякуючи нашим захисникам, боротьба за волю триває, і ми не втрачаємо віру в те, що буде перемога, буде мир на рідній землі. Тому об'єднуємось, донатимо, дякуємо всі, дякую всім, хто був зі мною в прямому ефірі, пив хто каву, хто чай. Раночку вам доброго. Переходьте в коментарі, там є актуальний список зборів для наших захисників, для їх підтримки та допомоги їм. І не забувайте щодня, щоранку о сьомій наші автори і читачі виходять читати вам поезію. Дякую, до зустрічі!